Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. Сьогодні у нас восьме квітня, але температура така, як влітку вже. Плюс двадцять чотири в тіні. Це ось уже випускає листочки каштанчик, який я залишила на резерв. Щоправда, я залишала їх аж три, то вижив один. Ось цей каштан, що я посадила під вербою. В перспективі він замінить вербу. Тут ще листочки не розпускаються. Ось така вже стара верба. Плануємо її в цьому році вже зрізати. Наш старий петушок зі своїм гаремом вже буяє зеленню кущ ірисів. Це в мене кущ найстаріший. Йому вже, ну, понад дванадцять років. Це також іриси темно-пурпурові. Цей кущ я насадила років три тому. Вони в мене вже цвіли в минулому році. Дуже красиві, мені подобаються. Вже такі листочки айстрів.
Ну, а це, ну, а це тюльпани кущові. Це я їх так купувала, як кущові, а там подивимося. Поки вони ростуть ось так, ну, листочки в них якісь тоненькі. Будемо бачити, що це за тюльпани. В минулому році навесні я посадила одну цибулину лілії бордової. Вона вже в мене вцвіла. А в цьому році вже, он, бачу, вилізла і дітка. Дуже красива ця лілія. В цьому році я поділила свій кущ хризантем. Це вже ось така шавлія. Шавлію я також пересадила до себе в квітник тільки минулого року. Ось така вже моя туя. І вже рясно квітує смородина золотиста. І працюють коло неї бджілки. Як я казала, сонце в нас палить безпощадно. На небі ні хмаринки. І плюс двадцять чотири в тіні. І це тільки початок квітня.
І головні співуни. І ось такий вже наш фундук. Прийнявся він, щоправда, не весь. Сухі гілля довелося зрізати, але, думаю, все буде добре. І наша малинка. Малина ремонтантна. Ми її посадили в минулому році. Дуже рекомендую ремонтантні сорти. Вона у нас плодоносила аж до листопада місяця. Щоправда, останні плоди вже були безвкусні, але це, ці сорти дуже вигідні. Ну що ж, город, як я і казала, ми зорали і скультивували навесні. Ячмінь на сіно вже посіяний. Ну що ж, будемо бачити, чи будуть врожаї в цьому році гірші, ніж у минулому, коли в нас була осіння оранка. Це гілля з вишні я втикнула просто як тичку, тому що посадила рядок цибулі кущової. Минуло вже п'ять днів, і ця тичка виглядає як справжнє дерево.
Це ми вже цієї весни купили і посадили два кущі агрусу. Один повинен бути з жовтими великими плодами, а інший з червоними. Цей кущик менший, трошки набукуватий, але він як розростеться, якщо його сформувати, то я думаю, все буде нормально. Підгодовую наших несучок зеленню. Попікірувала розсаду тютюну,
Ні.
а також перцю. І ще трохи залишилося тютюну не пікірованого. Треба докупити землі, бо хто знає, тютюн — це така рослина, що в нього дуже дрібненьке насіння, і його дуже мало треба, але вже якщо воно висіяне, то треба його довести, як то кажуть, до розуму. Розсада помідорів вже трішечки попідростала. Ще на деяких листочках залишки насіння, але то не біда.
Не знаю чому, але хворіють мої калачики. Підживлю сьогодні добривами і будемо дивитися, що буде далі. А курочки швиденько розправилися з зеленню. Ну що, буду завершувати відео там, де починала. Біля ось такої краси. Кому сподобалося дане відео, ставте вподобайки. Дякую, що підписуєтеся на мій канал. Дякую, що додивилися відео до кінця. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.